Чекай, бо я злізу. Лям. Упаду ще тут. Слизько. Ой. Корівка. Що, маленька, ти думаєш, що я тобі щось несу, а ти яблучко будеш їсти? Ходімо, тобі дам маленьке яблучко. Маленьке яблучко. Так. Манюня. На тобі яблучко. На. Маленько. На, малесенько. А яблучко будеш гамцяти? А, гамцяє яблучко. Маленька, на. Ой, така моя хороша. Така хороша яблучко, смачне яблучко, так. Смачне яблучко. Смачне маленька, так. Манюня така. Манюнечка. Ну що, мені черевики хочеш їсти, та? Ну що, черевики нюхала, а що ти там? Ага, що ти нюхала? Ей, не треба лизати мені черевики. Маленька така хороша. Все, йду по молочко, йду по молочко, так. Я йду по молочко, а ти тут будь. Ага. Ну, заслинила мене манюня. Так, манюня. Манюня гарнюня. <laughs> Дощик такий сперіщив, але нічого, воно з берега, ну, було давно сухо, і воно так підсихає, в принципі.
Гори димлять після дощу. Треба сюди на камінці йти. Все гарно підсихає швидко дуже. Бо тепло. Ой, це гриби. Ой, це грибів буде. Ой. Боже, дивіться, ці руді слимаки вже тут. Падлюки. Вони зжирають все підряд. Надіюсь, що довго не зможуть їм вижити. Як напасть. Так. Чорнобривці сіяла мати. Побачила чорнобривці і зразу заспівати. Захотілося.
Ой, так гарно пахне після дощу таким свіжим. Я не знаю, як зіллям якимось. Можливо, тому що тут кріп пахне, росте ось. Не знаю, чимось таким приємним. Якимись травами. Ой. Ой, води так багато зробилося зразу. Після дощу. Відьмак так в реалі, ага. Привіт, привіт, Сем. <laughs> Ага, зараз буду потік переходити. Ой, води багато зробилося, зразу така брудна. Ми тут переходили, було зовсім мало. Можна було тут по камінчиках перейти. А тут зараз каміння дуже слизьке. Я не знаю, як я зараз буду. Я зараз буду падати. Як реальна графіка. Ага. Дивіться. Зараз я буду переходити. Чекайте, бо я з камерою. Ой, це дуже слизько. <laughs> Добрий день. Візьміть банку, бо я її розіб'ю, бо дуже слизько.
А ну. Так, я тобі помале, помале, дуже помале. А ну став на той. О, о.
<gasps> Дякую вам. <laughs>
Все, як ми вчасно, як ми вчасно, як нами Бог віштує, Боже мій.
Як? Так. Так, так, так.
Господи, любий.
А ви йдете тільки від тепер від корів?
Якраз від корів, що здоїла і несу молочко тепленьке.
А, файно, якраз.
Тепленьке молочко несу.
Ось, супер, супер. Сметанка ще я банку не принесла, тому що в мене ще є, ну, в мене ще є.
Байка, байка, ви собі. Ага, Боже святий.
Так, ще сметанка є. Ось, сиру я зробила зранку, сирників зранку насмажила.
Їжте собі здорово. Ну, як вийшло?
І ще на завтра є. Сьогодні яєчницю їй. Яйчок візьму, якщо маєте десяток, я візьму.
Ага, ще хочете яєчко, я зараз.
Так, тому що сьогодні сестра насмажила, і я кажу, ти знаєш, <laughs> так нам посмакувало.
Ага.
І я кажу, да, я запитаюся, чи є ще.
Слава Богу, то королівство, Боже, Боже, слава Богу.
У нас ще, в принципі, на сирники є на завтра.
О, добре, я зараз подивлюся, що маю до ще й кури, вона ще десь.
Ось, і...
Ще тільки є у відрі.
Ага.
Ви вибачайте, що я буду питати, що вам з лечком?
Я не знаю, що. Воно у мене воно вже у мене довший час.
Ну, десь тепер викинуло чи? Довший час.
Так, і воно тільки зникає і знову з'являє.
І знов.
Так, я отут наче гоїться, і тут дивлюсь свіже. І я не знаю, що робити.
Знаєте що, я роблю масть таку живильну.
Так. Так.
Я вчора то подивилася і думаю, ви просто вибачте мені, бо я розумієте, я ратую.
Ні, ні, то я все візьму. Так.
І знаєте, я хочу вам дати зараз на пробу трошечки, аби ви подивилися, чи вам буде саліком гасати.
Добре. Ага. Привіт.
Тихо будь.
Бо в мене, чекайте, я тут лишу камеру, вона в мене включена, я не хочу вам брати, бо я тут її лишу і ми собі підемо, добре?
А де ви її притулите?
А тут лишу. А тут її лишу.
Ага, вона не намочиться.
Ні-ні, вона не... Ні-ні-ні, я такого покладу. О.
Аби щось вам не шпурило.
Ні-ні-ні, тут ніхто не візьме, правда?
Ну ні, <laughs> я собою, може би, он там, аби хтось не шпурив.
Ні, ні-ні-ні. Ні-ні-ні, не піде. Ні-ні-ні, все буде добре.
Ну, я.
Так.
Ну то хай рано знов. Було,
До речі, тато з горів, тато з горів привез пса.
Ну, у нас вівчарі наші вівчарі.
Вівчар. Та.
Розумієте, я.
Та.
Дати вийти, бо я жінкам на ноги, на коліна, розумієте?
Ага.
О.
Ага.
Так що воно все, ну, і хто брав, дякував, казав, що легше, воно зміцнює.
Ага.
Зміцнює і гоїть.
Ага.
Розумієте, колись у нас вовк зачепив лощети сідниці вирвав.
Ага. Ага. І ви вигоїли тим.
Ну і мама зробила всю масті, моментально постігалося, і зробився шрам.
Ага. О, файно як.
Так, ну то ж живиці, смола, розумієте, то і віск, що найцінніше.
Ну-ну-ну. Ага.
А там вже решта все своє робить свою роботу.
Я вже прям Бог поможе, вертаюся поїдете.